Доброго дня! Я Козиренко Софія, вихованка еколого-натуралістичного центру міста Марганець. Пропоную вашій увазі науково-дослідницьку роботу на тему «Визначення загальної твердості води різних джерел Марганецької громади». Дослідження по визначенню загальної твердості води у воді різних джерел Марганецької громади було проведено влітку двадцять третього року на базі міського центру лабораторних досліджень. шостого червня цього року в результаті підриву ворогом дамби Каховської ГЕС в нашому місті було призупинено водопостачання. Як жити без води? Попереду спекотне літо. За декілька днів розпочався підвіз питної води за місцем проживання. Цього було недостатньо. Люди кинулися до природних джерел води. Яка ж та вода? Необхідно знати хімічний склад води. Наші юнати разом з керівником відібрали проби води з трьох джерел – балки Отченашівської в районі селища Мар'ївка та селища Миколаївка. Для визначення загальної твердості води була використана методика Національного стандарту України. Принцип методу полягає в тому, що комплексометрично титрують кальцій та магній водним розчином двонатрієвої солі, етилен діамінотетраоцтової кислоти в присутності індикатору еріохрому чорного. В процесі титрування трилон Б спочатку вступає в реакцію з незв'язаними іонами кальцію та магнію, а потім в точці еквівалентності з іонами кальцію та магнію, які об'єднуються з індикатором, вивільнюючи цей індикатор та змінюючи колір від фіолетового до синього. Розрахунок загальної твердості води Т загального проводимо за формулою, де С трилону – нормальна концентрація трилону Б, В – об'єм трилону Б, що витрачено на, на титрування в мілілітрах, В H два О – об'єм води, взятої для аналізу в мілілітрах. Результати дослідження показано в таблицях. Таблиця номер один. Загальна твердість джерела балки Отченашівської, вона становить шість мілімоль еквівалент на літр. Таблиця номер два. Загальна твердість води джерела селища Мар'ївка становить десять цілих вісім десятих мілімоль на літр. Таблиця номер три. Загальна твердість води джерела Миколаївка дорівнює вісімнадцять мілімоль на літр. За санітарними нормами допускається твердість води до семи мілімоль на літр. Висновки. Результати дослідження показали, що загальна твердість природного джерела балки відповідає санітарним нормам. Загальна твердість води джерела селища Мар'ївка перевищує санітарну норму у півтора рази. Загальна твердість селища Миколаївка перевищує санітарну норму в два цілих шість разів. Для мінімізації твердості води пропонуємо такі народні засоби. Перше – відстоювання води не менше доби, але якщо твердість води не дуже підвищена. Друге – кип'ятіння, третє – заморозка та четверте – пом'якшення за допомогою соди. Дві чайні ложки на десять літрів води. Дякую за увагу!